Свої пропозиції подали дев'ять таборів з Рівненщини і один зі Львівщини. Оздоровчі заклади з Івано-Франківщини, Криму та Херсону, яким пропонували взяти участь в оздоровленні дітей нашого краю, документів не подали. Спочатку озвучили пакет документів табору «Електронік».
Комунальне підприємство «Дитячий санаторно-оздоровчий комплекс «Електронік Рівне».
Вже зараз готовий приймати дітей на оздоровлення Острозький Корчагінець. Тут готувались до прийому біженців з Криму, а тому, щоб навести лад, провели толоку.
Дуже багато бюджетних організацій, безпосередньо громадян, студенти, не тільки навіть з Рівненщини, а й з Хмельниччини приїжджали, допомагали робити ремонти. Ми практично на сьогодні те, що планували до травня місяця, на сьогодні вже виконали.
Львів'яни також не новачки на ринку оздоровчих послуг. Як зауважив директор комплексу «Ровесник», заклад бере участь в різного роду торгах останні десять років. Зацікавити потенційних покупців путівок є чим.
Ми маємо вже практику оздоровлення дітей з Рівненської області, тому що в свій час ми приймали дітей з Кузнєцовська на протязі двох років підряд. І в цьому році, коли ми прочитали оголошення в тендерних торгах, що є е, також місце для Львівської області, ми якраз і приїхали для того, щоб попробувати поторгувати.
Для визначення переможців тендерний комітет має двадцять днів. При цьому перевагу надаватимуть тим, хто запропонує дешевші путівки та ширший спектр послуг.
сімдесят балів – це вартість путівки, тридцять балів – це інші умови. Це харчування, це лікування, це проживання, це культ і спорт, заходи.
Однак фонд лише частина ланки, яка займається літнім оздоровленням дітей. Залучають до цього і кошти інших відомств. А координує всю кампанію Міністерство соціальної політики. Однак поки що відомство мовчить.
Ми на сьогодні взагалі нічого не знаємо, який стан буде з оздоровленням дітей, які кошти будуть виділені. Ми сьогодні не маємо ніякого сигналу від Міністерства соціальної політики, яке уповноважено державою на проведення саме оздоровлення дітей. Люди вкладають гроші, роблять ремонти. А до чого ми готуємося, як воно буде, і які кошти будуть на це виділені?
До початку літнього сезону залишилось два місяці. Чи буде ажіотаж на путівки до таборів Рівненщини, якщо наших дітей не прийматиме Крим, поки невідомо. Попри те, що оздоровчі заклади області готові прийняти понад одинадцять тисяч дітей. Їхні ціни кусаються. Найдешевша путівка коштує більше трьох тисяч гривень. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».